У дві тисячі третьому році через демографічну ситуацію школу в Міських Млинах закрили, а діти села почали їздити на навчання до Опішні. Щоб приміщення не пустувало, працівники Полтавської обласної ради вирішили створити на його базі табір. Згодом його так полюбили діти, що літні путівки навіть взимку вже важко дістати.
А хто знає, діти, що черепахи їдять?
В Україні всього два табори екологічного спрямування, другий знаходиться на Закарпатті.
Відпочиваємо, знаходимо нових друзів, а хтось навіть перше кохання. Також ми ходимо екологічними стежками, де ми пізнаємо рослини і тваринний світ.
Більшу частину вартості путівки компенсує держава. Щоб потрапити до табору дитині треба не тільки вчитися відмінно, тут відпочивають маленькі зірки, переможці обласних та всеукраїнських олімпіад, призери Малої академії наук, танцюристи, циркачі, моделі та спортсмени.
Вісім років займаюся в військово-спортивному центрі «Воїн», і в цьому році в Харкові я зайняв перше місце по, місце по військово-спортивному багатоборству.
Різноманітні екскурсії. Кожного дня у нас є якийсь захід. Наприклад, сьогодні це казка на новий лад. Ввечері у нас обов'язкова дискотека, або ми можемо всім табором дивитися фільм.
А що тобі найбільше всього подобається в цьому таборі?
Чесно кажучи, дискотеки.
Хто побував у «Еколозі» хоча б раз, мріє сюди повернутися за черговою порцією друзів, емоцій та посмішок.
З кожним роком я бачу все більше знайомих облич, тобто діти знаходять тут собі друзів і знаходять для себе багато чого нового, тому їм кожного року хочеться повертатися саме в стіни нашого табору.
Ідеєю створення такого центру дитячого дозвілля можуть скористатися і інші. Занедбаних шкіл по області вистачає.